Вітаю вас, любі учні! І сьогодні на фізичній культурі в нас буде тема «Активна перерва». Ми зробимо з вами вправи для того, щоб зняти напругу, розслабитись, перемкнути увагу та підняти настрій. Отже, починаємо. Руки перед собою і зжимаємо, розжимаємо кулачки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вращаємо кулачки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Ладоні разом. Стискаємо всередину і опускаємо вниз вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пальці разом. Пружинимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, стрихнули кістьми. Наружна сторона ладонь. Вверх, вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, руки в замок, розминаємо кисті рук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Розслабили руки і вертаємо плечі назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Те ж саме, тільки вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо праву, ліву почергово. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Руки на пояс і праву виконуємо повільно. Наклони головою вперед, назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наклони вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повороти назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кругові вправо. Починаємо в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, молодці. Руки перед собою. На чотири рахунки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки залишаємо вверху. Нахил в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, руки попереду і махи почергово вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Те ж саме назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, руки перед собою і повороти. Раз, вдох, повертаємо назад, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Дуже добре. Ноги нарізно. Виконуємо вправу млина. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Нахили. Починаємо з правої ноги. Раз, два, три, чотири. Тепер вліву. Раз, два, три, чотири. Тепер тягнемося вперед. Раз, два, три, чотири. Нахили назад. Раз, два, три, чотири. Починаємо тепер з лівої ноги. Раз, два, три, чотири. Права. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Добре, руки в замок. І на чотири рахунки вниз. Раз, вгору, два, в сторону, розрив, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Молодці. Руки за голову. І касаємося правим локтем лівого коліна. Раз. І наоборот. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Дуже добре. Молодці. Робимо вдох. Опускаємо руки. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Добре. Зараз виконуємо вправи присідання з приставним кроком. Робимо раз. Крок в сторону. Два. Крок в сторону. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, трохи пострибали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдох. Видох. І ще десять разів. Раз. Два.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Робимо вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Дуже добре. І остання вправа. Ноги на, на, ширині, на ширині наших плечей. Піднімаємо носочки догори, касаємося, стараємося колінні суглоби не згибати і випрямляємося догори, трохи назад. Голову теж піднімаємо. Робимо шість разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На цьому наша активна перерва закінчується. Дякую вам за увагу. Сподіваюся за активність. Раджу вам робити ці вправи кожного дня на великій перерві. Будьте щасливі і бережіть себе.